Переселенки з Харкова Оксана та Катерина Зубенко відкрили ресторан корейської кухні в Черкасах. Мама з донькою вдома захоплювалися культурою цієї країни, вивчили мову. Оксана готувала кімчі та мала онлайн-магазин корейських товарів. Але за два тижні після початку повномасштабного вторгнення вони мусили виїхати з-під постійних обстрілів і в новому місті вже наважилися втілити давню мрію.
Тут вітають корейською та продають традиційні популярні корейські й екзотичні для українців страви.
Це традиційні рибки, це дуже часто можна зустріти як вуличну їжу.
Із корейською кухнею та культурою черкащан знайомить родина переселенців із Харкова Оксана Зубенко з донькою Катею. Вони два тижні жили під обстрілами у рідному місті, коли Росія напала у лютому двадцять другого. Потім виїхали до Черкас.
Біля нас стоїть школа, мабуть, метрах в ста. І ну, одного дня, да, будинок струснуло, ми дивимося, там така діра у школі. Ну, тобто, ну, зовсім-зовсім поруч. І, мабуть, після цього вже ми вирішили виїжджати.
У Черкасах Оксана попрацювала і прибиральницею, і продавчинею, хоча у Харкові мала онлайн-крамницю традиційних корейських кімчі, які сама готувала. Під час війни вирішила, що це недоречно. Продовжити власну справу жінку переконали клієнти, писали з усієї України.
Я звільнилася, почала робити тільки кімчі, а потім дізналася, що є гранти для розвитку бізнесу. І почала подаватися. Почала подаватися, почала проходити навчання.
Оксана отримала кілька грантів. Один міжнародний від естонців, інший від центру зайнятості – двісті п'ятдесят тисяч. Саме за ці гроші купила професійну техніку, орендувала приміщення та відкрила власний заклад. Влаштувала на роботу двох В П О – дочку та ще одного кухаря.
안녕하세요. 제 이름은 카티아입니다. 여기에 무궁화 식당이에요. 어서 오세요.
Свого часу Оксана підтримала дончине захоплення корейською культурою. Катя спочатку зацікавилась кей-поп-музикою, танцями, вивчила мову, а згодом поїхала в Корею і остаточно закохалася у цю культуру. Тепер радо допомагає мамі розвивати ресторан.
Корейська кухня, вона незвичайна. Там інші інгредієнти, інші такі поєднання смаків, ні на що не схоже. Є і гостре, і не гостре.
Це корейське печиво найвідоміше ягуа, яке їла королівська знать. Медове печиво, яке робиться в формочках, потім жариться у фритюрі та у спеціальному медовому соусі.
Владислава була клієнткою цього закладу, вподобала корейську культуру, пішла вчитися на кухаря, а зараз стажується в улюбленому закладі.
Так як я дуже любила кей-поп, взагалі корейська культура мене звабила, зачарувала.
Мені було дуже цікаво сюди прийти, спробувати.
Стіна для відгуків буквально завішана ними. Малюнки чи теплі слова лишають гості звідусіль.
От бачите, хтось вивчає корейську, у нас є от Харків дякує вам, у нас є і Донецька область, і ну, інші там із Маріуполя були, з Бучі. Десь є напис З С У рекомендує.
Ресторан азійської кухні працює менше року. Оксана розрахувала, що він окупиться років за три. Тим часом не зупиняється лише на тому, щоб нагодувати гостей. У закладі часто збирається молодь. Тут проводять благодійні заходи. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.